Так, друзі, всім привіт! Наступна посилочка. така от прийшла до мене. Не знаю, що там знаходиться, але е, знаю точно що що тут цікавеньке, це однозначно. Давайте зараз подивимось, що ж до мене приїхало. Так, Така ось коробочка. тут. Нічого більше. Давайте попробуємо відкрити. Так. О, тут дуже, дуже багато дечого приїхало. Так. Це, я так розумію, usb Bluetooth адаптер для комп'ютера. Далі ще отакий. А я живу пачкорд сетевой, он тоже длинный, пять метра сдается, Дуже зручно, вот. такая вот штука И Наступная. USB сетевая карточка деском, вот USB, дальше USB звуковая карточка, под выход, наушники, микрофон, доступный, C, универсальный кабель вот стаки USB і куча виходів для різних типів телефонів. Тут Samsung, LG, Sony Ericsson. LG, Nokia. Так, отут такий ось вхід Mini-USB, Micro USB. Вот, це, походу, для айфона і ось такий для ноги, також вхід. Дуже багато таких ось входів. Така штука. Наступне це вебкамера. Вебкамера, тобто з мікрофоном. От вихід під USB і під мікрофон. Подивимось. Ось така камера тут присутня. Вот. З підсвіткою нічною Вверху клавіша є. Так, Стройний мікрофон також присутній. На ось такій ножці. Так Ось так можна кріпити на монітор, на ноутбук. Таким чином. Навіть є стандартна різьба. Ось така камера. Дуже дешева, до речі, також присутнє регулювання звуку присутній. Таке коліщатка ось Наступне це є... Що це таке? А, це підометр. Підометр це така штука, яка рахує одна ті батарейки, бачимо. Рахуємо кроки. Сікіри. Ви... пройшли от он рахує. Сікер день не прийшли. Цікава штука. Наступне це повинен бути гігрометр. Ігрометр також термометр. Я так думаю, дуже корисна штука вимірює. Вологість у приміщенні. Так, ось є інструкція. І такий он дисплей. Так, давайте попробуємо ставити батареєчки. Зараз я принесу батарейки. Так, ну ось в мене є батареєчка. Давайте зараз я її вставлю сюди. Так, можна тут акуратно повернути на да. ось. Зараз ми встановимо батарейку. Я Показую там, що йде. Це хорошо. Тобто, перше, що це показує, вологість в кімнаті і температура. Ось так. Думаю, що показує точно, тому що дивився отзиви в інтернеті. В принципі, вроді би непогано показує. Добре, давайте поставимо в стороночку. Далі приїхали такі термометри. Два штука. Також вже їх. Дуже точні. Бачимо вже встановлені батарейка і показує температуру. Давайте поставимо до нашого гігрометра і перевіримо, як же ж воно затошне покаже температуру нам. Так, тут також є трейка. Давайте так ось рядом поставимо. Будемо бачити зараз. Так. Наступне давайте глянемо, що це є таке у нас тут. Так. Такі ось переходнички, USB, mini USB. 5 штук я заказував. Раз, два, три, чотири П'ять Так, ось вони приїхали. І картридери Також 5 штук. Значить, от мікро microSD на USB. Такий прикольний картридер якісно зроблений так наступне на це ось такий ось кабель USB на ком для комп'ютера чи ноутбука можна під'єднувати компорт Такий присутній диск. Не знаю, що тут? Це, здається, підтримує стандарт RS 232. Якщо я не помиляюся, тут якось так. Також перевіримо, як же воно працює. Наступне це така прикольна штука. Пульт дистанційного керування для вашого комп'ютера. Багато дуже кнопок присутні значить вимкнути Тут різні, різні функції плеєра, email. значить такий джойстик буде керувати курсором вашим, ліва та права кнопка миші, гучність. Вимкнути гучність, от тап, Стрілки. Старенькі. В общем, надо разбираться Ось такий ось пульт, також не дуже дорогий. Так, так він виглядає, дуже зручний. Також, що до нього в комплекті йде, це отакий от інфракрасний датчик. Теж такий растяжке. Отакі, які потрібно, можна собі витягнути, поставити біля комп'ютера. І ось так. Така штука. Чудесно. підходить для багато комп'ютерів. Також, здається, для Android пристрою, тобто з великих планшетів, тобто це можна все використовувати. Також хочу спробувати, як працює з Android. PC, TV. Ну, в общем, буду перевіряти, що воно представляє себе. Наступний такий подарочок значит, поставили, що це є? Це є е, такий е, лазер, значить, повинен бути тут. Е, лазер. Просто е, Фонарик все і ультрафіолет. Давайте повіримо, так. Да. Ось бачимо лазер працює. Наступне. Це такий ось ультрафіолет. І режим фонарика. Ну, ярко світить також. Давайте вимкну. Світло, щоб вам було зрозуміло. Так, ось він. Ультрафіолет. Так, ось так освітить. І лампа. От вона. Також лазер. Ось. Прикольненька штучка. Такий карабінчик тут присутній. Для ключів повісити Якісно. Прикольно тут Ось така заглушечка була. Не знаю для чого, От І все, в принципі. І ще, що приїхало, це такі от меламінові губки. Називається Ну Хочу сказати, що вони дуже якісно відтирають всі види забрудень такі. Небажні для посуди можна використовувати чи для інших цілей. Ну, я взяв для дому, для кухні ось. Тобто, коштують копійки, якісно відтирають. Все, в принципі, що, давайте подивимось, що тут з температурою. Бачимо, наш гігрометр показує 19 градусів температури і 54 вологість. Термометри наші показують по 20 градусів температури. Ну, вони такі з виносними датчиками. Тобто там маленька похибка допускається. От. І думаю, що також допускається. І в гігрометрі така похибка маленька. Ну, Скажу, що зразу цей гігрометр для того, щоб виміряти вологість в кімнаті. Тобто, але дуже кльово що тут показує, ще й температура. Тобто, великі цифри такі. Ну, Тільки жаль, що в комплекті не було батарейки. Ну нічого, поставили батареєчку. Якщо е, з оцих всіх речей ви хочете побачити е, на щось обзор, по, е, такий подробний обзор, щось розказати, як працює, то пишіть коментаря, коментарях, будемо робити е, тестувати, робити обзор якийсь і будемо бачити, як же це все працює. От. Добре, всім дякую за перегляд цього відео. До побачення. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!